Запитували, як почувається моя розсада. Ну, якось так. Ця не накрита взагалі, стоїть, вистояла. Далі тут у мене трошечки, о, там такого все сховане, навіть примудрилося дещо попроростати. Далі ці малюпики тут, рядочки видно, стоять як цвяшки. Це айстрочки там у мене ось туди геть майже в кінець. Те, що не накрите, ще не зійшло. Тут у мене сухоцвіти. Сьогодні навіть не розкривала, тому що цілий день дуже мете і боюся, температура така собі. Тому сьогодні накриті, вчора розкривала. І у мене ось тут отакий апарат. На нічку я включаю, і він собі дмухає теплом. І так ми виживаємо. Ну, ще цю нічку якось переживемо, на завтра вже плюс показує. Надіюся, що в нас усе буде добре.